Води не буде. У Чернівцях люди вкотре залишились без водопостачання. Через постійні прориви на водогоні більшість спальних районів міста змушена запасатися водою. Як місцеві жителі реагують на постійні відключення? Дивіться далі.
Води у місті не буде. На водогоні черговий прорив. Поблизу станції Біла стався серйозний витік. Упродовж декількох днів вода в оселях людей з'являлась виключно за графіком. А на провулку Петрозаводському через прорив каналізації розмило дорогу. Через аварійний витік там утворилась річка із нечистот, яка розмила дорожнє покриття. Під дописами водоканалу про чергові відключення води люди не стримували своє обурення.
Правильно, то по барабану, що труби прориває. Зато наш мер сквери і парки упорядковує. Та виділити зі своїх мільйонів на те, щоб поміняти кусок аварійної труби. Оце буде поступок, вартий подяки від мешканців нашого міста. Так ні, парки і сквери важливіші, ніж вода для людей у квартирах постійна.
Сквер для себе любимого, а вода то мелочи.
Та не може бути, якщо б аварія за аварією, хіба б наш кращий мер не зробив би щось? Хіба б він не робив парки та сквери та виставки залізяча? То ви все вигадуєте, над людьми знущаєтесь.
Постійно запасати воду і приймати душ в окремо відведений час вже набридло, кажуть чернівчани.
Це дуже велика халатність нашого мера, який звик брати грошенята, а на людей не дивиться. Розумієте, в чому справа? І крім того, він навіть не розуміє, як людям, які народилися в місті Чернівці, як їм далі жити. Він, паскуда, користується тим, що під час військового стану не буде Майдану.
Дуже погано, я живу на Руській, це кінець района, і у нас відключають воду, ну, може, за неділю раз за 3-4. Я хотів, я вже жалувався, я хотів дзвонити, я не знаю, де брати номер, тому що я, то есть, приходжу з учоби, в мене там іду по справам, туди-сюди приходжу додому в 8 годині і води нема, ні помитись, ні почистити зуби, нічого. І на слідуючий день виходжу в коледж теж так само, зранку просипаюсь, води нема.
Ідеш і дивишся, вода тече, а ніхто не реагує на це. Оце єдине, що я просто кажу, от у людей є в деяких вода, а тут нема. А водоканал ніяк не реагує. Тече, то нехай собі тече.
Нагадаємо, перед виборами команда мера Романа Клічука публічно пообіцяла в найкоротші терміни відремонтувати аварійну ділянку водогону під Чернівцями. Проте трубу й досі не замінили, а городяни потрохи звикають до життя без води. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.